Щороку двадцять четвертого березня відзначають Всесвітній день боротьби із туберкульозом. Цей день був обраний не випадково, адже в далекому тисяча вісімсот вісімдесят другому році Роберт Кох відкрив бактерію, що спричиняє дане захворювання. Туберкульоз – це широко поширене інфекційне захворювання із повітряно-краплинним механізмом передачі, при якому зазвичай уражуються легені, але також існує туберкульоз кісток, шкіри, кишечника тощо. Збудником є мікобактерія туберкульозус, або, як в народі називають, паличка Коха. Початок захворювання є поступовим. Це підвищення температури тіла до субфебрильних значень до тридцяти семи — тридцяти семи і чотирьох градусів, сухий надсадний кашель на протязі двох тижнів, нічна пітливість, загальна слабкість, безпричинна втрата маси тіла. Більшість інфікованих мають приховану форму хвороби, тобто в цих людях уже живе бактерія, але вона перебуває у стані сплячки і фактори імунного захисту стримують її. Такі люди зазвичай не є заразні для оточуючих. Якщо ж людина захворіє на активну форму, то вона здатна поширювати інфекцію. Для тих, хто хоче знати, як поширюється туберкульоз, є для них хороша новина. Підхопити інфекцію не так вже й легко. Потрібно тривалий час контактувати із джерелом інфекції на протязі восьми годин поспіль в погано вентильованому приміщенні. На щастя, порятунок від туберкульозу є, і він полягає у своєчасній діагностиці і лікуванні. Після початку терапії у більшості випадків людина на протязі уже двох тижнів не є заразною, якщо вона дотримується чіткої схеми лікування. Щодо профілактики туберкульозу, панацеєю є вакцина Б Ц Ж. Це жива атенуйована вакцина, що вводиться новонародженим на третій-п'ятий день життя. В Україні, як і в більшості країн світу, де поширений туберкульоз, вакцина є обов'язковою. Тож при появі насторожуючих симптомів варто звертатися до свого лікаря, адже хворобу варто попередити, аніж вилікувати. Бережіть себе.